Фу, ні, я не буду це їсти більше. У мене настільки пекуть губи. Я ніколи не куштував Кароліну Ріпер. І зараз ми спробуємо за чутками найгострішу шаурму в Дніпрі. Шаурма Бро. Добрий день. Шаурму з креветкою, з соусом Кароліна, туди халапеньос і якусь молочність є у вас? Айран. Айран, давайте. Все це нам вийшло на 280 гривень. Сказали, що вона буде готова через 8 хвилин. Сказали, що це буде дуже гостра шаурма. Зараз спробуємо. Чуєш, що вона пахне дуже гостро, я, мабуть, піду її верну. Та шучу, я айран забув. Перший пекельний кусь. Як то кажуть, між першим і другим перерва невеличка. Перець халапеньос вже відчувається на моїх щоках. Дуже не раджу куштувати таку шаурму, якщо ви адекватний. У мене вже соплі текуть. Боже, це дуже гостро. О, фух. Схоже, молочник не допомагає.
Гуаяба, иди сюда.
Переходимо до плану Б. Спасибо дяді Олегу за годні лайфхаки.
Сильно остро.
Не знаю. Третій кусь тільки заради вас. Свята молочність. Молочність — це супер, але коли її мало, це не супер. Ну що, доїдаємо? Мене просто пече все. Ах. Я не осилив з'їсти всю цю шаурму, бо воно дуже гостре, мене пече горло, щоки, язик, губи, ну все, що можна, все пече. Тому, якщо ви любитель гострого, я вам раджу спробувати цей мікс, але не забудьте, будь ласка, про молочність у вигляді айрану.